Товарообіг складає. Неправильно говорити, тому що правильно буде товарообіг становить. Точно відомо. Але так неправильно, бо правильно буде достеменно відомо. Чуть-чуть. Неправильно. Правильно трішки, трішечки, ледь-ледь. Шаром покоти. Часто таке говоримо. Але це неправильно. Бо правильно сказати порожнісінько. Швидше всього, часто говоримо ми, неправильно. Бо правильно сказати наймовірніше. У даний момент це також вислів неправильний, бо правильно буде цієї миті. У двох кроках невірно. За два кроки потрібно говорити. У значній мірі також неправильно. Треба казати значною мірою. У пам'ять. Неправильно. Правильно буде на пошанування. У той самий день. Це також неправильно, бо правильно буде того самого дня. Чистосердечно. І це також неправильно. Правильно говорити щиросердечно. Чорти полосаті. Так, так. І такий вислів ми можемо почути, але так неправильно казати, бо правильно буде бісові діти. У полудень. Правильно сказати опівдні. У даний час. Правильно буде вимовляти тепер. Шириною. Неправильно, бо правильно буде завширшки.